За вчинення кримінального правопорушення, передбаченої частиною 2 статті 307.
На те, що рослина є наркотичною.
Еще не мои.
Ну, ви тут на постійні? Попередньої кваліфікації за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Не надо снимать. Я могу.
Повідомляю про те, що ви затримані в порядку статті 208 КПК України.
Поліцейські отримали оперативну інформацію про те, що мешканець міста Вознесенськ зберігає наркотичні засоби. Під час санкціонованих обшуків за місцем мешкання фігуранта та у його автомобілі слідчі слідчого управління Миколаївської області спільно із співробітниками управління боротьби з наркозлочинами за процесуальним керівництвом Миколаївської обласної прокуратури вилучили майже 5 кілограмів готового до вживання канабісу, 9 кущів рослини роду коноплі та 2 одиниці зброї. Усе вилучене направлено на експертне дослідження, за результатами якого буде надана додаткова правова кваліфікація за незаконне зберігання зброї. Тоді ж слідчі затримали 32-річного зловмисника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили про підозру за частиною 3 статті 309 Кримінального кодексу України за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення чи пересилання наркотичного засобу та психотропної речовини без мети збуту в особливо великих розмірах.
Добрий день. Що случилось?
Слышь, вы чё, автоматы сложи?
Ты, ну, что случилось?
Тут гнев народа, ребята.
Так а при чем тут ты?
Вы хотите проверить, что такое гнев народа?
Ты голос народа?
Да, я голос народа.
Ну так останься тогда сейчас И останьтесь.
Народ идет ко мне, понятно? Следователь меня найдет. Я не понял, друг, ты стоишь у меня на пути, что ли?
Ничего, ничего. Да. Я выполняю свою работу. Не надо грубить, я при исполнении. Камера пише.
Если вы меня сейчас куда-то доставите, я вам даю слово.
Просив не їхати.
Я тебе еще раз сказал, отошел от машины.
Ви нанесли тілесні ушкодження особі. Відносно вас зробили заявлення.
Отошел. Хорошо, отошел от машины.
Ви стоїте, лишаєтесь на місці, поки приїде слідчий.
Стоял, что-то плохо стало, ударился об об это. Дай бог, я радуется.
Директору стало погано, да? І що?
Ну ж я не знаю, стало ему погано чи ні, ну не может, ну, щось його знудило.
Ну, я понял. Впав чи що?
И когда падал об косяк, чи об стенку там, чи що. Что его Тимур словил, потому что он бы еще и об Бы ляпнул.
Окрім цього, правоохоронці на підставі зібраних доказів повідомили фігуранту про підозру за фактом хуліганських дій, які чоловік вчинив влітку в адмінбудівлі комунального підприємства у місті Вознесенськ. Тоді фігурант двічі приходив до держустанови з агресивними намірами. Одного разу увірвався до кабінету директора, де, демонструючи пістолет, поводився зухвало та наніс керівнику тілесні ушкодження. Згодом повернувся і знову влаштував конфлікт, супроводжуючи його нецензурною лайкою та спробами бійки, у результаті чого роботу підприємства було призупинено. За скоєні злочини йому загрожує до 8 років ув'язнення. На теперішній час досудове розслідування триває.